Бажаю здоров'я, всім гарного сонячного дня. Я Роман Кучинський. Музична підтримка З С У на місці. Працюємо. Працюємо сьогодні для дев'яносто шостої бригади, для нашої Київської зенітної бригади, для тих хлопців, які бережуть наше небо. Стараємось, робимо. Робимо для них зарядну станцію. Також зі вчорашнього дня ми доєднались до п'ятої окремої штурмової київської бригади на придбання РЕБа. Будемо паралельно з ними. Вони е, збирають, і ми будемо накопичувати їм кошти, щоб хлопців швидше був захист. Це наші артилеристи, ми вже їм допомагали не раз. Знаю всіх бійців. Просто м, левами назвати ні, то, то щось більше, то титани наші металеві, то те, що вони стоять, не уявляєте як. Тому, рідненькі, доєднуйтесь. Знаєте, хочеться тих хлопців так хвалити, що слів не находжу. Слава Україні!